Репрезентативний загал учасників як за кількісним складом близько 200 спортсменів, так і за якісним, серед яких чемпіони світу, Європи, України та широкою географією представництва не тільки міст нашого регіону Дніпра, Кривого Рогу, Кам'янського, Покрову, Апостолу, але і сусідніх обласних центрів Одеси, Вінниці, Полтави, Бердичева, Житомирської, Вознесенська, Миколаївської, Лозової, Харківської та інших, зібрав на ринзі спорткомплексу “Слобожанський” одноіменної селищної територіальної громади, що в передмісті Дніпра, другий відкритий турнір з таїландського боксу муай-тай “Дніпровська зірка”. На початку стислої урочистої церемонії відкриття зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх полеглих на війні з Росією, після чого пролунали слова подяки на адресу організаторів змагань, обласної та міської федерації з цього бойового мистецтва, а також 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, як і партнерів проекту. Далі мало місце представлення суддівського корпусу, після чого під склепінням зали почергово пролунали гімн України і таїландського боксу. А на завершення, перед початком поєдинків, віце-чемпіон України Андрій Усенко виконав обов'язковий стародавній ритуальний танок Вай Кру Рам Муай, після чого сутички і розпочалися.
Дуже гарний турнір, гарна локація. Очікування самі добрі. Очікуємо відкриття нових імен у світі муай-тай. Цей турнір є стартом перед чемпіонатом України, який відбудеться у місті Києві, який буде в свою чергу отборочним на чемпіонат світу 2025.
Змагання наші приймають більш вагомий, скажімо так, вклад в розвиток в Україні і в даному випадку і в Дніпропетровській області. Дуже важливо для тренерів подивитись, в якому стані йде підготовка, що потрібно додати, що потрібно, скажімо так, виправити, подивитись на підготовку спортсменів дорослих. Для молодших спортсменів це гарний досвід подивитись на роботу більш досвідчених. І це теж дасть їм змогу і тренерам подивитися, як вихованці готуються до наступних змагань.
Серед головних претендентів на купу нагород вихованці єдиної класичної школи таїландського боксу муай-тай у нашому місті клуб єдиноборств «Віст Дніпра». Адже, як відомо, вдома і рідні стіни допомагають. Проте їхній керівник, заслужений тренер України Василь Ступарик, дипломатично зважено і навіть десь обережно підходить до подібного прислів'я. Втім, у чому на 100% він переконаний, так це у видовищних, красивих і захоплюючих поєдинках, які продемонструють учасники турніру.
Будуть яскраві поєдинки, тому що приїхали спортсмени з різних куточків нашої батьківщини, у тому числі майстри спорту міжнародного класу, заслужені майстри спорту І я думаю, що ми побачимо фінальні поєдинки дуже яскраві, дуже технічні і дуже безкомпромісні, тому що всі налаштовані тільки на перемогу.
До змагань, попри їхній статус обласний, хоча, за його словами, вони цілком відповідають міжнародному рівню, цілеспрямовано і серйозно готувався срібний призер чемпіонату світу і бронзовий Європи, майстер спорту України з Криворізького спортивного клубу «Барс» Ростислав Герасименко.
Я до цього турніру готувався, буде хороший бій. Приїхали сюди теж досвідчені спортсмени. Як ми можемо побачити по організації, дуже добре все організували. Я думаю, турнір буде дуже класний.
Наскільки Ростиславу вдасться здобути лаври переможця, зрештою, як інших претендентів завоювати медалі другого відкритого турніру з тайландського боксу муай-тай «Дніпровська зірка», стане відомо у неділю, коли відбудуться фінальні бої, за підсумками яких і визначаться його чемпіони та призери.